Всім привіт! Слава Україні! Ми працюємо. Казав в попередньому, попередньому відео, що є у нас ще проект кабіна на Т двадцять п'ять. Ось. Почали робити. Зробили вже ось двері. Одні, другі. Це двері замість форточки. Не хочу робити форточку, буде двоє дверей. Будемо робити кабіну по типу М Т З. М Т З великої кабіни. Ось задня, задня рамка буде із стеклом. Ну, теж буде як на Т двадцять п'ять, отож так пук-, випукло стекло трошки вище буде. Бо там сидіння, спинка сидіння, треба трошки стекло, щоб випукле було буде. Ось, ось двері. Купили метал. Все. І робимо двері. Це ось ліві, то праві, замість форточки. У нас мороз, топим. Робота йде медленно. Світло вимикають. Ну нічого. Це саме найменше, сама найменша проблема, яка у нас зараз є. Ось отак. Пообварювали. Стекло, зараз підтираю все. Затираю, зашпакльовую тут легенько ці шви. Ну, щоб не було оцих таких цих. І все. І будемо далі йти. Далі вікна, задню рамку робимо. Це вчора світ потух, не доробили. Воно вже і ту вирізали, вирізаємо цю планку, робимо завіси. Ну, як в М Т З. Оце так, воно там криша є з ЮМЕЗа. Хочемо з неї попробувати. З ЮМЕЗа з великої кабіни. Е, хочемо з неї попробувати зробити кришу. Стекла. Стекла купляв ще літом, заказував. Чотири з половиною тисячі комплект. Шість стекол. Єсть. Номер телефону оставлять не буду, бо в інтернеті їх предостаточно хватає. Ну, літом я заказував, то було без проблем. Оце так.
Оце такий у нас, така у нас робота. Зараз воно, ті двері трошки гріються, щоб шпаклювати. Щоб воно трошки метал нагрівся, бо мороз, холодно. Оце так. Варимо все полуавтоматом. Ну, оце все, цю всю тоненьку мелоч. Оце так. Роботи тут є, переднє стекло ще будемо. Ну, буде все в процесі. Буду що це буду показувати. Так, а ми тремо їх, затираємо далі. Так, все, двері позатирали, пошпаклювали. Отак виходить. Потім ручку зробимо, все. Тепер красимо, висихає і тоді вже будемо вставляти стекло. Все. Ось задня рамка. Тож, як казав, стекло вище, спинка сидіння, там цей. Тепер оті газові упори. У мене з дев'ятки є, я з дев'ятки поставлю сюди, надо кріплення. Отак получилося у нас. Отак получилась задня рамка. Отак. Два завіси. Все відкривається. Все по розміру стекла. Типа така, як заводська в Т двадцять п'ять. Тільки що з рамкою. двадцять на двадцять квадратик. Завіси. І все. З тої сторони буде ручка. І тут по центру буде дворник. Зроблю сюди цей дворник. Теж у мене з дев'ятки десь є. Тільки зроблю він механічний, буде рукою протерта і все. А наперед буде електричний. Оце так. Така кабіна. Ось, поки світ у нас є. Оце ж позатирав, бо зараз потухне світ. Позатирав оце і світу не буду, не буде, буду шпаклювати. З фонариком. Ну, оце якось так. Стекло вставляємо не нитками, не це, а вставляємо потихеньку отвертками, удвох отвертками. Бо ниткою щось ми пробували, не виходить ниткою. Ось уголки такі повкидали. Бо воно трошки, ну, квадратні ж вугли виходить, як ми оце вигинали. Оце отак ось позварювали. Якось так. Все. Далі буде. Дивимося відео, ставимо лайки.